Як я роблю макіяж на кожний день? Для початку я зволожую свою шкіру. У мене сиворотка від Marie Fresh. Далі я беру консилер і розташовую його. Далі база під тіні. Я її використовую для того, щоб мій макіяж тримався кожен день та не скатувався в складку віка. Розташовую тим же самим спонжиком, так зручніше, можна ще й пальчиком, якщо бажаєте. Пушисту кісточку та беру бежевий відтінок і наношу його на повіку. В кутик повіки я на складочку отсюди я наношу більш темніший колір, не сильно, бо я люблю переборщити з цим. Так, от сюди, коли закриваємо око, ставимо кісточку, піднімаємо, от туди нам потрібно занести трошечки темніший відтінок. Такий результат у нас вже вийшов. Потім ми беремо тим же темним кольором і прокрашуємо повіку нижню, для того, щоб у нас був баланс і око казалось дуже великим. І ми беремо сіяшки. Виберіть собі, які вам подобаються, світленькі, бежеві, але я візьму рожеві, бо це база для мене. Наносимо її можна навіть пальчиком на середину ока, не чіпляючи кутик. Кутик ми будемо заповняти іншим. Блін, вже дуже крутий результат. Для оформлення кутика ока я візьму карандаш. Мій любимий карандаш, який хоче убіжати від мене. Я не дозволяю. Я візьму карандашик і промалюю кутик ока. Я ще люблю трошечки заносити отак по складочки вверх. Ніби здається, що метелик. Макіяж майже готовий. Ми закінчуємо ми образ для очей це туш'ю. Промальовуємо обережненько, щоб не замастити цю красу. Макіяж очей вже готовий, але залишилось ще трошечки рум'яни та хайлайтера. Рум'яни я розташовую спонжиком. Мені так зручніше. Ви можете розташовувати також пальчиком, дивитися, як вам подобається. Далі хайлайтер, який я побила і склеїла назад, бо що, руки ж не з жопи. Якщо навчилась малювати, склеювати косметику також назад я навчилась. Так, наносимо хайлайтер. Я, звісно, його люблю дуже багато. Зараз переодягнусь і вам покажу образ до кінця. От такий ніжний образ у нас вийшов на кожний день. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.